Всім доброго ранку! З вами, як і завжди вранці у будні, подкаст «3 хвилини здоров'я» з Liliya Pertsiya. І сьогодні ми поговоримо про таке відоме явище, як метелики в животі. Що це є та що його викликає до життя. Метелики в животі ми часто відчуваємо, коли закохані. І дивний збіг. Саме в цей час ми худнемо, нам не хочеться їсти, і ми пУрхаємо, як метелики. Як ви розумієте, у такого дивного відчуття є цілком просте фізіологічне пояснення. Закоханість для організму – це звичайний стрес. Наш рептильний мозок реагує на нього дуже просто, вибирає один із трьох режимів – бий, біжи чи завмирай. При цьому наше тіло готується до розвитку ситуації на рівні фізіології, забезпечуючи важливі великі м'язи кров'ю і забирає частину крові із шлунково-кишкового тракту, до речі, накачуючи надлишком крові також ноги, іноді це проявляється в ефекті ватних ніг. У внутрішніх органів немає рецепторів, завдяки яким мозок міг би нам зрозуміло розшифрувати, що саме відбувається з тілом, тому ми відчуваємо якийсь дивний стан, але не можемо його пояснити. І ось це дивне почуття легкості в животі ми пояснюємо собі метеликами, хоча це всього-навсього відтік крові з кишечника. Тому деякі худнуть, коли закохуються, коли немає крові в животі, то немає транспорту для перенесення результатів травлення їжі по тілу, та й їсти не хочеться. Також ми худнемо і не хочемо їсти і перед важливими іспитами, і в момент великих потрясінь, і під час підготовки важливої зустрічі. Здається, що ситуації різні, хоча наше тіло просто зазнає стресу і запускає вишеописаний процес. Але не обов'язково закохуватися чи йти на розмову з начальством, щоб відчути метеликів у животі. Аналогічне почування виникає на гойдалках у парках розваг, а також у момент потрапляння літака до повітряної ями. Разом з метеликами можуть проявитися такі симптоми, як бліда шкіра, розширені зіниці, сильне потовиділення, тремтіння. Не турбуйтеся, це нормально. Однак, якщо метелики з живота довгий час не відлітають, це може сигналізувати про тривожний розлад. В цьому випадку варто подумати, чи не прогнати їх за допомогою медитації чи дихальних технік. Ми дуже сподіваємося, що якщо ви і відчуватимете метелики у животі, то тільки через почуття закоханості, а не через похід до начальства. А також сподіваємося, що сьогодні ми не сильно вдарили ваш човен романтики об каміння фізіології нашого організму. Тим більше, що в даному конкретному випадку знання того, що відбувається з вашим тілом, аж ніяк не скасовує ефект метеликів у животі. Дякуємо за вашу увагу, до зустрічі завтра!